Скелет тулуба, як частина осьового скелета, утворений хребтовим стовпом, що складається з тридцяти трьох — тридцяти чотирьох хребців, і грудною кліткою, яку формує груднина, дванадцять пар ребер і відповідні грудні хребці. Хребтовий стовп або хребет – columna vertebralis. Поєднує частини тіла в єдине ціле, виконує захисну і опорну функцію для спинного мозку і вихідних початкових ділянок спинномозкових нервів. Верхній кінець хребта підтримує голову. До хребта за допомогою поясів кріпиться скелет верхніх і нижніх кінцівок. Положення і форма хребта людини зумовлюють прямоходіння. Хребет дорослої людини – це довгий S-подібно вигнутий стовп, що складається з розташованих один над одним тридцять два — тридцять п'ять хребців. Міцність хребтового стовпа як системи залежить від з'єднань хребців і потужного зв'язкового апарату, який забезпечує його значну гнучкість та рухливість. Хребет складається з семи шийних хребців, кервікс – шия, дванадцяти грудних хребців, торакс – груди, п'ять поперекових хребців, люмбаліс – поперек, п'ять крижових хребців, сакраліс – крижовий, та двох-чотирьох куприкових хребців, коксидіус – куприк. Крижовий та куприковий разом утворюють тазовий відділ. У будові хребців чітко виражена одна з важливіших закономірностей будови кісткової системи. Там, де при незначному об'ємі кістки необхідно забезпечити міцність конструкції, зберігаючи її легкість, утворюється губчаста речовина. Тіла хребців побудовані з губчастої речовини, вкритої по периферії тонкою пластинкою щільної речовини. Незалежно від відділу хребта, майже всі хребці гомологічні, тобто мають однакове походження і загальний план будови, обумовлений вертикальним положенням тіла людини. Хребець, вертебра, складається з тіла, корпус вертебра, розташованого попереду, яке є його опорною частиною. За тілом розташовується дуга хребця, аркус вертебра, що з'єднується з тілом хребця за допомогою двох ніжок дуги хребця, педункулі аркус вертебра. Отвори всіх хребців формують хребтовий канал, каналіс вертебраліс, де розташований спинний мозок. Поверхня тіла хребця, оберненого до хребцевого отвору, вігнута, на ній є живильні отвори, у які входять кровоносні судини. Від дуги хребця відходять сім відростків, до яких прикріплюються м'язи. По серединній лінії відходить назад непарний найдовший остистий відросток – processus spinosus. У лобовій площині праворуч і ліворуч розташовується парний поперечний відросток.
Уверх і донизу від дуги спрямовані парні верхні і нижні суглобові відростки Processus articularis superiores, Processus articularis inferiores. На суглобових відростках є плоскі суглобові поверхні для з'єднання із суміжними хребцями. Основи суглобових відростків обмежують верхню і нижню хребцеві вирізки Incisurae vertebralis superiores, Incisurae vertebralis inferiores. При з'єднанні хребців між собою нижні і верхні хребцеві вирізки двох суміжних хребців утворюють з обох боків міжхребцеві отвори foramina intervertebralia, через які проходять спинномозкові нерви і кровоносні судини. Шийні хребці vertebra cervicalis. У людини, як і у всіх ссавців, є сім шийних хребців. Шийні хребці людини відрізняються від інших хребців не тільки меншими розмірами, але й круглим отвором у поперечному відростку. Поперечний отвір foramen transversarium, що є дуже важливо. Через ці отвори, починаючи з шостого шийного хребця догори, проходить хребтова артерія, що кровопостачає головний мозок. Найдовшим і потовщеним є остистий відросток сьомого хребця, він дещо виступає, так що ви навіть зараз можете відчути його пальцями, коли нахилите голову. Він служить орієнтиром проведення межі між ділянкою шиї та спини. Перший і другий шийні хребці людини за будовою значно відрізняються від інших хребців, бо об'єднують череп з хребтом. Перший шийний хребець – атлант, атлас. Не має тіла, остистого і суглобових відростків. Форма його кільцеподібна. З боків розташовані бічні маси атланта massa lateralis atlantis, до яких приєднані передня і задня дуги атланта arcus anterior atlantis, arcus posterior atlantis, утворюючи великий круглий хребцевий отвір. На передній поверхні передньої дуги є передній горбок tuberculum anterius. На внутрішній поверхні дуги ямка зуба fovea dentis для з'єднання із зубом другого шийного хребця. На задній поверхні задньої дуги атланта виступає задній горбок tuberculum posterius. Верхні суглобові поверхні еліпсоподібної форми, вігнуті, служать для з'єднання з виростками потиличної кістки, нижні – з осьовим хребцем. Другий шийний хребець – осьовий хребець, аксіс. Також його ще називають обертовим. При поворотах голови атлант разом із черепом обертається навколо зуба. Ця особливість відрізняє другий хребець від інших хребців. Від його тіла відходить догори зуб осьового хребця dens axis, циліндричної форми, що має верхівку зуба apex dentis, і суглобові поверхні. З боків від зуба розташовані дві суглобові поверхні для з'єднання з нижніми суглобовими поверхнями атланта. Осьовий хребець має типові нижні суглобові відростки. Їхні суглобові поверхні спрямовані вперед і вниз. Остистий відросток короткий, масивний, з роздвоєним кінцем.
Грудні хребці vertebra thoracicae. дванадцять грудних хребців з'єднуються з ребрами, що обумовлює особливості їх будови. На бічних поверхнях тіл хребців розташовані верхня і нижні реброві ямки foveae costales superior et inferior, які на суміжних хребцях утворюють ямку для головки ребра. Поперечні відростки грудних хребців довгі, відхилені назад, їхні кінці потовщені. На коротких поперечних відростках одинадцятого та дванадцятого грудних хребців реброві ямки відсутні, бо вони не з'єднуються з ребрами. Остисті відростки грудних хребців довші, ніж у шийних, і нахилені вниз. Суглобові поверхні верхніх суглобових відростків спрямовані назад, а нижніх – вперед. На цьому, в принципі, і є всі відмінності грудних хребців. Поперекові хребці vertebra lumbalis. П'ять поперекових хребців мають основні структурні компоненти типових хребців, але наявні певні відмінності. У зв'язку з великим навантаженням тіла поперекових хребців є найбільш масивними. Хребцевий отвір великий, трикутної форми, із закругленими кутами. Поперечні відростки тонкі та плоскі, їх кінці дещо відхилені назад. Біля основи кожного поперечного відростка є невеликий виступ – додатковий відросток. Остисті відростки короткі і плоскі, їх кінці стовщені, спрямовані назад. Таке положення остистих відростків забезпечує велику рухливість хребта в цій ділянці. Кожен верхній суглобовий відросток має невеликий горбок, соскоподібний відросток – processus mammillaris. Крижова кістка – os sacrum. У дорослої людини є переважно п'ять крижових хребців – vertebra sacralis. Вони зростаються і утворюють крижову кістку. Ця масивна кістка приймає на себе всю масу тіла і передає її на кульшові кістки. Крижова кістка має трикутну клиноподібну форму. Передня тазова поверхня вігнута і гладка, задня, тобто спинна поверхня, опукла і нерівна. Основа крижової кістки має два верхні суглобові відростки, які з'єднуються з нижніми суглобовими відростками п'ятого поперекового хребця. На тазовій поверхні крижової кістки помітні чотири горизонтальні поперечні лінії. Це сліди зрощення тіл крижових хребців. На спинній поверхні крижової кістки добре виражені п'ять повздовжних гребенів. Куприкова кістка – os coccygis. Куприк є гомологом хвостового скелета тварин. У дорослої людини куприк складається з трьох-п'яти рудиментарних куприкових хребців – vertebra coccygeae. Куприк має трикутну форму, дещо зігнутий вперед. Його основа спрямована догори, верхівка вниз. Основа куприка з'єднана з верхівкою крижової кістки. У людей похилого віку куприкові хребці зрощені в одну кістку, а у жінок і молодих людей нерідко з'єднані між собою за допомогою хрящових пластинок.
Груднина – стернум. Це плоска кістка, яка розташована спереду у лобовій площині, складається з трьох частин. Верхня її частина – ручка груднини, середня – тіло груднини, нижня частина – мечоподібний відросток. У дорослої людини ці три частини зростаються в єдину кістку. Ручка груднини – манубріум стерні. Широка і товста, на верхньому краї має яремну вирізку – incisura clavicularis для зчленування з ключицями. На правому і лівому краях ручки груднини, нижче ключичної вирізки, розташована реброва вирізка – incisura costalis для хряща першого ребра. На місці з'єднання ручки з тілом груднини утворюється невеликий відкритий всередину кут груднини – angulus sterni, що відповідає рівню другого ребра і є орієнтиром для визначення меж органів грудної порожнини. Тіло груднини – корпус стерні. У середньому і нижньому відділах ширше, ніж у верхньому. На передній поверхні тіла чітко виражені поперечні лінії – це місця зрощення кісткових сегментів. На краях є реброві вирізки для зчленування з хрящами справжніх ребер. Мечоподібний відросток – Processus xiphoideus. Має різну форму, він часто роздвоєний, інколи в ньому є отвір. Ребра – косте. Скелет людини налічує дванадцять пар ребер. Кожне ребро – коста має вигляд довгої плоскої дугоподібної вигнутої пластинки, що складається з ребрової кістки і передньої коротшої частини – ребрового хряща. Сім пар верхніх ребер ребровими хрящами з'єднуються з грудниною. Їх називають справжніми ребрами – коста вера. Нижні п'ять пар ребер називають несправжніми ребрами – коста спурія. Причому восьма, дев'ята, десята пари ребер з'єднуються не з грудниною, а з хрящем вище розміщеного ребра. На картинці спеціально поставлений чорний фон, для того, щоб ви могли краще побачити саме з'єднання через хрящі. Одинадцяті й дванадцяті ребра мають короткі реброві хрящі, що закінчуються в товщі м'язів черевної стінки. Ви це також можете побачити на чорному фоні. Ці ребра відрізняються від інших більшою рухливістю, тому їх ще називають коливними ребрами – costae fluctuantes. Задній кінець кожної ребрової кістки закінчується головкою ребра – caput costae, на якій є суглобова поверхня головки ребра – facies articularis capitis costae. Головки зчленовуються з ребровими ямками на тілах грудних хребців. Головка ребра переходить у вужчу частину – шийку ребра – collum costae. Тіло ребер плоске, має зовнішню і внутрішню поверхні, верхній закруглений і нижній гострі краї. Внутрішня поверхня ребра гладка, вздовж нижнього краю тіла проходить борозна ребра, у якій залягають міжреброві судини і нерви. Передня стовщена частина тіла ребра на кінці має ямку для з'єднання з ребровим хрящем.
А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.